І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо проходити другу кінцівку на режимі важкості челендж. Поїхали. Так от, що можу почати? Під час ігри на челенджі, да, я без вас трохи пограв. Я дізнався пару плюшок, які нам поможуть в проходженні кінцівок. Ого. Нічого собі. Зразу і фонарик, і зарядка прикольна. Які нам поможуть. Перша плюшка, точніше, це у нас вона зв'язана з тряпкою. Да, на челенджі, ну, проблематично новачкам діставати тряпку, тому що вони просто не знають, як це робити правильно. А ви скажете, до чого тут правильно чи неправильно? Я вам зараз скажу. На челенджі батьки бігають надзвичайно швидше, ніж на екстримі. Тобто на пів секунди. Якщо на екстримі мама прибігала за 2 секунди, то тут вона прибіжить за півтора. І для того, щоб вона прибігла за 2 секунди, навіть я вам більше скажу, з копійками, нам потрібно зробити так, щоб мама. Ну, це такий таймінг треба вижити. Щоб мама стояла і поливала отут от квіти. Тобто, якщо вона вже перестала поливати квіти і йде отак от, це вже не спрацює. А якщо мама поливає квіти, іменно в цю секунду треба, щоб зажужжала оця от якраз таки штука наша, це барабан. Стиральна машинка. І тоді в нас точно все вийде. Блін, зараз я предметів собі понабираю, і потім в мене не буде предметів, щоб залутати О, тряпка є. Чудесно. Оп, отак. Так, а що робити? Тут у нас лампочка. Так, я ж нічого не забув. Я надію, що ні. Стоп. А, я ще не залутав цей. Ключик треба залутати. Хоча, може, з ключом почекаємо? Чи ні? Ладно, залутаємо спершу мамину кімнату. Ну і зарядку ще треба потратити. Ой, виключимо. Який тут? Зелений. А зелений. А зелений це у нас. Почекай, а зелений це часом не оце во? Вот сюди зелений, сюди жовтий. Сюди білий. Сюди синій. Да? Да, yes. Бачите, вже запам'ятовую купу. Блін, снодійне. Ви що, прикалуєтесь з мене? Яке снодійне? А хоча, стоп. А, так снодійне наш. Нам ще снодійне надо, точно.
Куда ты пинаешь?
Я ж то вже навіть і забув, що нам снодійне пригодиться. О. Інтересно. А без снодійного, виходить, ніяк. А, ну да, без снодійного я ніяк не пройду. Получається. Або пройду. Я не пам'ятаю вже. Ніби ні. А ніби й так. Лутаємо кухню. Блін, антижир? Ви що, прикалуєтесь? Куди мені його пхати? Блін, що я чекаю?
Нужно устроить дымовую завесу.
Ні, зверху там уже нема просто. Оп, отак от. Все. В принципі, я нічого не забув. Я забув лише залутати один ящик, но то не проблема. Пронесло, пронесло, schoolboy, Андрійко. Пронесло. Так, що ж нам зробити з цими всіма предметами? І зараз мама мене піде провірити. Да. Мене мама провіряє. Саме головне, щоб зараз тато мене не провірив. Одночасно, ну, типу. Ну, давай.
Учи, учи, я просто зашла.
Блін, знаєте, я вже навіть забув, що ми залутали, а що ні. А, ну і ще, до речі, я забув сказати, на челенджі. Тут тато може з туалету навіть без попередження йти, тому на челенджі, да, з цим акуратніше трохи будьте. Я ж до тата заходив, да, я до тата заходив. Але що мені мішає це зробити ще раз? Давайте це зробимо ще раз.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Так. О. Стоп, а я часом. А, ні, я часом не лутав. А я то вже подумав, що я лутав, але ні, я не лутав. Не лутав. Зараз нас тато може провірити, звісно.
Устрою ему засаду.
Ну да. А, і зараз нам ще потрібно буде, виходить, достати в тата цю ключ від
Учишься?
аптечки. Ой, ні, ключ від аптечки в нас. Ключ від кладовки. Ну, поки там мама, знаєте, ну, можна трохи побавитись. Побавитись можна. Поїхали? Поїхали. Ну, а що відкладати на потім? Давайте зараз зробимо.
Куда ты пинаешь, а?
І все.
Дебилы.
Зараз зробимо, і не буде ніяких оцих одна скандалів. Оп, от, а отак. Easy. Відкриваємо. Ой, блін. О, вот ваза.
Нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Все. Ніби я зробив все. Там, до речі, цілих два ключа валяється. Один від аптечки, а один, звісно, ну, від кладової. Я ж нічого не забув. О, все. Підбираємо один із ключів. Во, подивіться, два валяються. Звісно, спершу я візьму ключ від цієї кладової. Далі вернуся по ключ, який, ну, коротше, від аптечки. Оп. Тепер вертаємося по ключ, що від аптечки.
Ну кто так бьет?
Швиденько його забираємо, він тут світиться, оп, все. Ну і мені більше нічого не залишилось, як що? Правильно. Як чекати на маму. А, почекай, стопе. Чекати на маму поки що ще ні. Поки що ще ні. Ми ж зараз що мусимо зробити? Ми зараз можемо вийти на двір, получається, і облутати двір. Але так як зараз мама може, поки ми на дворі, вийти, то я краще ні. Я краще почекаю. Мені не лінь. Мені не лінь, да.
Пойду полью цветы.
Оп. Все. Ну що ж, готуємося. Що я буду викидати? Давайте викинемо антижир. Та взагалі там, в принципі, ролі не грає. Ой, блін. Я забув виключити світло. А от без світла ще важче. Ладно, ні, антижир ні.
Нужно срочно вернуться в комнату. Стоп. Что здесь случилось?
Блін. Вона це замітила?
Я же точно слышала.
Ой.
Дай-ка я проверю другие комнаты.
Тільки не мою. Ох, о, дякую. Боже, хвала Аллахові. Просто хвала Аллахові, що вона мене не провірила. Дякую.
Понаберут же по объявлению.
Ану, провіримо свою вдачу. Ану? Вона мене провірить чи ні після? Ой.
Пойду схожу в туалет.
Блін. Ай-яй-яй. Оце мені погано буде, якщо я щось забув в туалеті. Ай-яй-яй. Да, я в туалеті нічого не забув.
Учи, учи, я просто пошла.
Все. В мене вже полегшення просто в легенях, в животі. Бо знаєте, коли я оцю тряпку хотів якраз, да, доставати, то в мене от в животі ніби якісь, не знаю, бабочки літали. От зараз все вже. Успокоївся. Я успокоївся. Фух. Окей. Головну частину ми зробили. Тепер саме головне не затупити, тому що якщо я затуплю, не дай Бог. Не дай Бог, друзі.
Молодец, учись.
Ну, це все.
Я пойду.
Це, виходить, буде хана.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Так, поки мама. Мами нема, да? Мами нема. Поки мами нема, можна. Почекайте. Нікого нема, нікого. Вот так от робимо. Господи, яке ж це полегшення. Як назло, я не взяв м'ясо, а в собаки опинилася ця викрутка. Так, а що нам потрібно зробити? Що нам потрібно зробити? Якщо я не помиляюсь, нам потрібно. А, ну так все. Снодійне ми маємо. Лише батарейку одну знайти. А батарейка де може бути? Чекай, я сейф відкривав? Зараз провіримо. Це сейф у нас?
А оце дивно. А де у нас же ж знаходиться ця батарейка друга? Так, можливо, тут. Ну, треба пошукати же ж. Тому що якщо я не знаю, де батарейка, це жесть. Я знаю точно, що викрутка у нас знаходиться в собаки. Вот, викрутка у нас знаходиться в собаки, тому.
Вот дурак, а.
Блін, ну не чекати ж мені, поки мама піде ще раз поливати квіти. Хоча ні, я почекаю. А поки що чим же ж себе зайняти? Ну, давайте поки що тоді, поки мама там піде, да, подумає. Ми подивимося, що нам ще треба. Снодійне є. Батарейки, ну, звісно ж, є. Ну і що наше там мало бути? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що наше там мало бути. Тобто я мушу. Радіо, да? А, нам ще треба пароль. Це у нас нам ще потрібно пароль дізнатися. Ну, получається, зарядку ми вже вставили. Але от чого я боюся саме більше? Що тато іменно під час того, як мама буде виходити, він піде в туалет або провірить мене, це ще гірше. Йо-моє. Давайте, може, краще зараз подзвонимо татові, чи ні? Чи ми все ж терпливі? Блін, я не знаю. Ладно.
Да забей ты уже!
Блін. Ну, ладно, ні, ні, ні. Я буду чекати. Саме головне, що мама вийшла, і під час того, як мама. І під час того, як мама буде виходити поливати квіти, нас там не застав оцей от тато наш. Акуратно.
Одни инвалиды в команде.
5, 5, 9, 5, 5, 9. А, точно, викрутка ж всього. Все, 5, 5, 9. Так, а я нічого не забув? Ні. Просто чудесно. 5, 5, 9.
Давай, давай. Ну!
Ще й пароль легкий дали. Дякую вам. 5, 5, 9. Ми розблокуємо цю фігню. А, так все. Нам майже нічого не лишилося зробити. Зараз тільки нас мама провірить уроки. Так, пароль 559. Все. Маю запам'ятати. Ніби.
А ця батарейка. Ай, батарейка що? Батарейка, я думаю, вона буде в кладовій.
Учи, учи, я просто
А якщо батарейка не буде в кладовці, то хана, напевне, да? Саме головне зараз не затупити як кончений ідіот. І щоб все просто пройшло гладенько. А, ну і перед тим, як виходити на вулицю, я, звісно ж, подзвоню татові.
Бей ты уже! Пойду гляну, кто там.
Якщо тато нас не перевірить, окей, якщо тато нас перевірить, то тоді почекаємо і вийдемо на вулицю. Все. Пароль в мене є. Та в мене все є. Там, ну, реально, в мене вже все є просто, що тільки може бути. Але давайте так, перед тим, як виходити на вулицю, хоча б, ну, введемо пароль, да? Введемо пароль. Да. До речі, це добре, що тато нас провіряє. Тому що ми, після того, як тато провірив, получається, ми маємо ще якийсь час.
Что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Ти прикалуєшся? Який туалет? Який туалет? Ладно. Потім. Блін. А коли ж нас тато провірить, я не пойму. От зараз оце от вообще попадос. Прям попадос. У нас прям така якась ситуація запутана вийшла. І що робити? Тато пішов. Та добре, що пішов, але. Блін. Пішли, хоч я не знаю. Собаку покормим. Собака. Фас, не фас. Давай, але бистренько. Не-не-не, собачка, йди, знаєш куди. Оп, отак от. Акуратно. Це просто ідеально. А, в нас же ж ключ від аптечки. Тут валяється. Все. Що у нас тут? Батарейка. Так і знав.
Аво. Все. Ну, нам більше нічого не лишається, як подзвонити до тата, щоб він нас провірив нарешті, господи. Ти можеш нас просто провірити.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Ой. А, ні, ми виходити не маємо. Чекаємо, поки нас тато провірить. Ні, ну мама ніби, я не знаю, знущається з нас, чи, ну, як це ще назвати? Жесть. Сидимо, не рипаємося, просто сидимо, не рипаємося. Нам SchoolBoy Runaway палки в колеса вставляє. Вот наглий, а? Нагліші, блін. Я не запам'ятав, який пароль, чесно, от реально не запам'ятав, але ми зараз можемо піти провірити. Зараз. Фу, знову бабочки в животі, блін. Ой-ой-ой, господи.
Учи, учи, я просто зашла.
У мене пальці трусяться, я переживаю, що не пройду, але. Ой, скільки спроб потрачено, скільки часу, але я мушу це пройти. Господи мій. Все, мама пішла. Але, блін, погано буде, якщо татові зараз напишуть. Ну ладно, дім.
Куда ж ты?
Погнали. 3642. Так, пароль 3642. Все. А зараз я вам пропоную піти в кімнату. І так, що ми робимо? Даємо татові снодійне, він засинає, оце все. Пароль у нас є. Ми біжимо, закриваємо маму. Все, ніби все готово. Боже, в мене така якась, не знаю, психічна радість, реально.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Акуратно.
Все, наливаємо снодійне. Тато засинає. Ну, я надіюсь, він ну, піде на диван якнайшвидше. Тому що якщо тато піде нас провіряти, буде. Ух, погано дуже. Дуже. Він не пішов? Да ну. Ви що, прикалуєтесь? Йо-моє. Так це ж вообще кайф, да? Зараз акуратно. Радіо у нас готове. Хух. Погнали, друзі. Побажайте мені удачі. Тримайте за мене кулачки.
Что за шум?
Погнали.
Нужно срочно вернуться в комнату. Давай, бегом на улицу.
Все, біжимо, біжимо, біжимо. Да. Можливо, я пройшов. Та в смысле? Да! Yes! Да! Шо? Я це зробив! Я це зробив! Яка? Яка, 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 яка? Почекай, почекай, почекай. Кінцівка 2 із 8, час проходження 22 хвилини. 03. Рівень важкості челендж. Боже мій. Я це зробив. Дуже дякую всім, хто за мене тримав кулачки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі. Всім покеда.
Оставь хороший отзыв, если хочешь продолжать.